Якщо в тебе постійно сколюється втирка, зараз розповім всі секрети та нюанси, але спочатку покроково покажу весь етап укріплення. Знімаємо старе покриття або робимо корекцію, в залежності від того, наскільки в нас співпадає матеріал. І враховуючи те, що ми будемо робити саме втирку, нам потрібен жорсткий каркас. Дуже багато хто з вас шукає пігулку під виглядом якоїсь спеціальної втирки або якогось окремого способу нанесення. Запам'ятай, щоб втирка не сколювалась, нам потрібен армуючий каркас, армуюча поверхня. Саме тому ми зробили укріплення за допомогою полігеля, після наносимо чорний колір і два топ два, втирка і знов два топ два. І навіть праймеру не потрібно на кінчику.